Що скажеш?
Важко говорити. Чесно, дуже смачно.
Важко говорити. Що там, вареники зі шкварками? Їсиш. Я теж хочу. Я теж хочу вареники зі шкварками. Де мені зараз взяти вареники зі шкварками? Блін, на що я це відео побачив? Я ще реально сьогодні нічого не хавав, отвічаю. Отвічаю. Що тут сказати? Дивіться, насправді, давайте, але так чесно. Дивіться, я просто хочу бути до кінця об'єктивним. Зразу мене не починайте оце, коротше, мене там унічтожати. Дивіться, да, вареники зі шкварками — це смачно. Але це просто мука з водою і з картоплею. Я поняв, все, можу далі не продовжувати. Все, це корисно, це смачно і треба мені десь піти і похавати. Я, до речі, так давно не їв вареники зі шкварками, я просто, не пам'ятаю, коли останній раз їв. А ні, їв зимою. А сьогодні вже серпень, півроку тому. Треба це що? Правильно, виправити. І чим пошвидше. <laughs> Ну, з ким би не говорили, всім подобається українська кухня. Європейці, точно не пам'ятаю прямо за всіх, але багато чув, що подобається. В арабських країнах вони не можуть все їсти, самі розумієте, за релігійними причинами, так як вони не їдять свинини, тому вони не можуть до кінця оцінити нашу кухню. Азіати, ну, десь я бачив, що теж топтали нормально наші вареники. А африканський континент, ну, ми тільки що побачили. Прям говорити не міг. І я розумію, чому. Тому що вареники ще й зі шкварками. Пф, Ну, не кожен день. Ну, в принципі, а що можна кожен день їсти? Але знаєте що, вареники без шкварок навіть можна і не, якби, пробувати, смисл їх їсти. Вареники без шкварок. А смисл взагалі вареників без шкварок, скажіть мені, будь ласка. Хто взагалі їсть вареники без шкварок? Я пам'ятаю, колись мені бабця завжди робила. Шкварки до всього додавала. Зараз вже ніхто шкварки не робить в моїй сім'ї, на жаль. Треба навчитися робити самому. Шкварки – це тема.